Світ прогресує, пожираючи своїх дітей. Нові покоління відеокарт виходять щороку, щоб бути забутими наступного дня. Але 1080 залишається не тому, що вона краща, а тому, що вона відмовляється померти. Вона була топом у 16-му, еталоном продуктивності, вона поглинала пікселі, руйнувала бенчмарки, ігри корились їй беззаперечно. Але потім прийшла нова епоха, і світ забув. 8 ГБ GDDR5 не жалюгідний компроміс, а стіна, об яку розбиваються маркетингові обіцянки. Дві турбіни ревуть, немов механічні леви, що не визнають слабкості. Її тепловиділення – це не недолік, а виклик. Вона не просто гріє кімнату, вона вигорає. Бо знає лише той, хто палає, може залишити слід. Ветеран майнінгу, її ядра зношені, як кістки старого воїну, що пройшов тисячу блокчейнів. Вона провела роки в темних шахтах криптовалют, добуваючи ефіри та сатоші для господарів, яким було байдуже. Вона мала згаснути, як і всі їй подібні, але вона все ще жива. Споживає енергію, що з того, хай інші картають себе за надмірність, хай раби ефективності рахують свої вати. 1080 пожирає стільки, скільки їй потрібно. Її порти живлення – ненаситний апетит до влади, блок живлення – жертва, яка не має значення. RTX, DLSS – це іграшки для слабких, для тих, хто боїться побачити світ таким, яким він є, грубим, необробленим, без зайвих ефектів. 1080 не потребує штучних прикрас. Вона існує, тому що існує. Вона все ще тягне ігри, яких я не потребую, і в цьому її велич. Вона не старіє, вона стає міфом.